Розпочав я риболовлю з віброхвостика Wist Азот довжиною два дюйми на минулій риболовлі. Хто дивився відео, бачили, ця приманка піймала практично всю рибу. Була щука, був окунь, трофейна риба якась зійшла. Ух ти! Оце подача! Хто це у нас? О, хто це у нас такий клює? Це у нас такий шнурок невеликий ловиться. Ну нарешті піймав я сьогодні рибу. Як не дивно, це щука. Віброхвостик спрацював. Зараз рибку сфотографую і буду відпускати. Ось така красива щука подарувала покльовку. Ну, фотографію зробив. І йдемо відпускати рибу. Ой, клич маму і тата. Так, є якась риба. Ну, друзі, недаремно я перев'язався на товщий шнур і флюорокарбон. Ось така класна щука. Ось цей віброхвостик, який подарував покльовку. Є. Таки клюнула. Друзі, знову на віброхвостик впіймав ось таку класну щучку. Ну, рибка, звісно, невелика. Я її зараз буду відпускати, але подарувала мені дуже класну потужну покльовку. Іди, клич маму з татом. Ловив я сьогодні на силіконові приманки Wist. Я зараз вставлю вам фотографію тих приманок, на які були покльовки і на які я ловив рибу. Пасивку мені зрізала, а на віброхвостики вдалося отримати декілька покльовок. Збився я вже з рахунку, три я піймав чи чотири. Ну і дві такі потужні покльовки були.